Дорогі діти, шановні колеги, батьки, ось і скінчились наші улюблені літні канікули. Ми з великою надією чекали на зустріч в стінах рідної школи. Ми всі дуже скучили за нашою другою домівкою, а школа з нетерпінням чекала на веселий дитячий сміх, на цікаві змістовні уроки, на радісне дозвілля своїх мешканців. Все буде. Буде мир, буде спокій, буде життя. Все буде Україна. А сьогодні я хочу привітати всіх учнів, вчителів, батьків нашого закладу з новим дві тисячі двадцять другим — двадцять третім навчальним роком. Хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я, успіхів та наполегливості в здобутті нових знань, творчості та креативності, а найголовніше – терпіння, щоб вистояти всі труднощі, залишитись гідними громадянами нашої найкращої держави, держави України. Дорогі першокласники, ми вас чекали, ми вас любимо, ми раді вас бачити в колі дружної шкільної родини. Бажаю вам допитливості, працьовитості, бажаю знайти вірних друзів та мудрих наставників. Дорогі дев'ятикласники, ви наші найстарші діти, будьте нашою опорою, прикладіть максимум зусиль в навчанні, адже ви майбутнє нашої України. Вам її будувати, захищати, а для цього потрібні знання і безмежна любов. Любов і віра до своєї країни. Шановні колеги, нам треба показати свій професіоналізм, своє бажання навчати, не дивлячись на важкі часи. Тримаймося, віримо і працюємо на благо нашого майбутнього. Від щирого серця вітаю з початком навчального року батьків учнів нашого закладу. Бережіть свої родини, своїх дітей, допомагайте їм стійко витримати всі випробування. А життя продовжується. Україна понад усе. Тримаймося, любимо і віримо.
Свято першого вересня завжди залишається в пам'яті кожної людини. В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Так склалася доля, що сьогодні я знову зустрічаю учнів першого класу. Мої цьогорічні випускники початкової школи йдуть до п'ятого класу нової української школи. А випускниками дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року теж стануть мої учні, тепер вже учні дев'ятого класу.
Дорогі мої першокласники, сьогодні свято знань прийшло до нас, а з ним і мій чудовий перший клас. Візьму я вас, таких малих, за руки і до пригод нових сміливо поведу. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу, ласкаво в школу, в перший клас. Дорогі мої п'ятикласники, нехай на черговій сходинці нової української школи зерна науки зростають у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай ваш кожен день, кожен крок буде світлим, радісним і плідним. Досягайте високих результатів у навчанні. Дорогі мої дев'ятикласники, цей рік є останнім роком навчання у стінах рідної нашої школи. Тож бажаю вам підкорити нові вершини знань. Нехай ваші набуті здібності та вміння стануть запорукою визначних успіхів у подальшому дорослому житті. Нехай цьогорічний вересень буде сонячним світлим, мирним для всіх нас та несе добрий настрій у кожну родину. Зі святом, мої дорогі діти! Щасти вам!
Кожне місто і село перше вересня прийшло. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо науки кличуть нас.
Я знаю, нелегкий в країні час, але нам гарно потрібно навчатись, бо ми майбутнє нашої країни. Ми не дозволимо хилитися калині.
Хочу багато знати, досягти в своєму житті. Щоб я буду так багато працювати, щоб не зрадити меті.
Сьогодні свято, радісне, веселе, день такий знаменний. Ми маленькі школярі поспішаємо в перший клас в перший раз.
Маю зошит, маю книжку, маю читан, маю букварь, маю олівці та ручки, на тепер я стояй.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалося тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Учитель наш найкращий друг, нам відкриває всі дороги, які до щастя нас ведуть, які ведуть до перемоги.
Ось перший дзвоник гучно вам лунає, це школа щиро кожному бажає навчатись із натхненням і з любов'ю, і бути всім родиною одною, щоб до наук цікавість вас схилила, щоб фізкультура теж вам була мила, і щоб засяяла вам зірка та у небі, що забере із мрій всі перепони стелі.
Шановні дорогі наставники та друзі, чутливі й мудрі наші вчителі, ми обіцяємо, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Щось не довчимо, десь пишемо, щось підглянемо. Але не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами. Ви ділите всі радощі й печалі. Повірте, пишаємось ми вами.
Ми щиро дякуєм за все, за все, за двійку навіть, усього бувало, любов до вас у серці пронесем, та вдячність у словах. Та слів нам мало, скарби ми наші не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти.
Сміхом, веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб все, що хотілося жити й любити.
Любі мої, дорогі мої, самі рідні, мої дев'ятикласники. Сьогодні перше вересня, початок останнього та довгоочікуваного року у стінах нашої школи.
Хай учні шанують і поважають, злагода й мир в житті хай панують.
Серед усієї цієї метушні зупиніться і згадайте, як вісім років тому ви, прийшовши з батьками за руку до школи, вперше почули свій перший дзвінок. Як перша вчителька, така добра, чуйна і уважна, запросила вас у клас. А там перше знайомство з однокласниками, потім перші книжки, перші оцінки, перші перерви. Вісім років. Увесь цей час ви всі такі різні разом раділи, сумували, разом придумували, як відкосити від контрольної, вислуховували від вчителів зауваження, підказували тим, хто стояв біля дошки, та й самі часто потребували допомоги, списували і давали списати. Вісім років. Найкращі вісім років нашого спільного шкільного життя. Стільки спогадів, ніжні почуття охоплюють душу. Наче зовсім недавно я зустріла збентежених п'ятикласників, а потім закрутило, завертіло, день за днем, справа за справою. Пам'ятаю наші перші уроки, виховні години, свята. Пам'ятаю наші походи до річки, поїздку у ліс. Я вчила вас жити, працювати, відпочивати дружнім класним колективом. Виховувала на одвічних моральних цінностях – доброті, любові, совісті, честі. Залишився один рік, щоб провести його гідно серед однокласників та вчителів. Проведіть його так, щоб батьки та вчителі щиро пишалися вами та вашими вчинками. Вчіться у повну міру своїх сил, черпайте знання, що допоможуть вам у подальшому житті.
Кожен з вас – це унікальна та неповторна особистість. Кожен з вас здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування для досягнення успіху. Будьте гідними людської поваги та радуйте нас і батьків своїми досягненнями. І хоч ми всі зараз розкидані по всій Україні, а деякі за її межами, але ви всі учні дев'ятого класу Березнегуватського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів номер два. До зустрічі у стінах рідної школи, легкого старту та удачі! Пишаюся кожним із вас!
Сьогодні вересневий день святковий, наш радісний сумний час. Останній рік навчаємося ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було всім. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Дорогі наші вчителі, хай вам зорі сяють золоті, хай вам щастя доля принесе, хай Господь усіх вас береже.